Для Сергія граф – бойовий побратим, який завжди простягне лапу допомоги саме тоді, коли потрібно. Графові вже три роки. Його спеціальність – шукати квартирних крадіїв, розслідувати резонансні злочини. Встиг він побувати з робочою поїздкою і на Євро дві тисячі дванадцять. У відрядження їхав до Львова. Сергій Свистак каже, що вівчарка має добрий характер і легко піддається навчанню.
На даний момент я з цією собакою вже два з половиною роки. Вона тут знаходилася на цьому е, кінологічному центрі, коли е, я прийшов сюди працювати. От, е, займав я з нею, щоб обучити ці всі команди. Е, загальний курс е, десь і налаштування контакту собаки з кінологом десь приблизно шість місяців.
У графа все як у людей. Любов, симпатія і, звичайно, ревність. Особливо, коли хазяїн гуляє з іншим псом, на таку зраду реагує бурхливо.
Ревнують, буває. У мене є дві собаки, цей е, граф по кличці і є Лора. Ну, якщо я їх випускаю дво, двоїх, то знає бути, що ревнують один е, ну, до мене. І знають мало огризатися.
Крім цього красеня, в Ужгородському кінологічному центрі ще є дванадцять собак. Кожен з них має свою професію. Хтось шукає наркотики, хтось доганяє злочинців. Дехто вміє знайти вогнепальну зброю в, на перший погляд, непримітній дорожній сумці. Підполковник міліції Олександр Лазар каже, що їхні улюбленці завжди мають що показати, а тому кінологи часто влаштовують дні відкритих дверей. Тепер подібну акцію презентували для ужгородських школярів.
Ну, такі заходи щороку проводяться, як правило, літом, під час літніх канікул. Ну, і ми вирішили провести такі заходи зараз в зимній період часу. Показали дітям сьогодні, як живе наш кінологічний центр, як живуть собаки, як вони виховуються і на що вони здатні, як працюють.
Не кожен зможе працювати в кінологічній службі. Тут потрібна любов і особливе відношення до чотирилапих. Десятки злочинів могли би трапитися, і чимало з них залишилися б нерозкритими, якби не бойові побратими, запевняють ужгородські фахівці-кінологи.
Прочитай книгу, напиши найкращий відгук та отримай у подарунок ноутбук. Звучить просто, та насправді, аби твою роботу визнали найкращою, потрібно докласти чималих зусиль. Ділиться переможець конкурсу Богдан Задорожний.
Треба дуже багато старатися, треба е, е, зрозуміти зміст твору, зрозуміти, для чого так написали, чому так є. Потім зрозуміти, як намальовано, зрозуміти, е, чому саме так намальовано. Найлегше, що тут треба було робити, це знайти інформацію про книгу.
Зі слів голови журі конкурсу Наталії Ребрик, надзвичайно важко далося обрання трьох найкращих робіт, оскільки всі відгуки, як за змістом, так і за оформленням, гідні найвищої нагороди.
З кожним роком роботи якось удосконалюються і урізноманітнюються. Ви знаєте, діти проявляють такий злет фантазії, вони роблять свої відгуки, не просто то на листочку написали та й відправили. У вигляді хатинок, кошечків, квіточок якихось. Вони там видумують всякі візерунки до них, розмальовують, описують про письменника все, що вони знають, якісь слова виписують, якісь фрази із книжечки, яка їм сподобалася, дають якийсь словничок невеликий, рекламу книжки роблять, розказують, де вони її читали, як вони її читали. Тому цього року ми придумали спеціальну номінації для таких діток, тому що дуже важко було вибрати. І, знаєте, дуже хотілося відзначити цих дітей.
Тож, окрім трійки літературних лідерів, дипломами переможців обласного етапу конкурсу нагородили найкращих рецензентів у чотирьох номінаціях: за любов до рідного краю, за оригінальне втілення задуму, за читання у сімейному колі, а також за кращу рекламу книги. Цікавим фактом є те, що найбільше відгуків було написано на твори дитячої письменниці Галини Малик. Зокрема, книга «Вуйко Йой і Лишиня» принесла перемогу Богдану Задорожному.
Це дуже захоплююча книга, тому що її написала Галина Малик, і тут безліч порівнянь, описів та багато іншого.
Приємним сюрпризом для учасників конкурсу стало знайомство із самою письменницею та її персонажем.
Яке гарне сонечко. Йой! Який ранок! Цвірінь, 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 цвірінь. Йой! А як гарно горобці цвірінькають. Йой!
Концерт розпочався з академічних композицій. Класичні твори, як прелюдія Баха чи каватина Беліні, звичний, перевірений часом і смаками репертуар для студентів мистецького вишу. Проте лунали впродовж вечора композиції різних жанрів.
Є композиції, які присвячені Новому року, різдвяні мелодії, веселі дзвіночки, різні мелодії новорічні, але крім новорічних композицій ще будуть і номери, які готувалися на протязі семестру, і діти хочуть виступити, показати цю програму, і кращі номери такі п'єси різнохарактерні. Ми старалися такі, щоб були концертного плану, щоб вони звучали гарно.
На головному інструменті сцени коледжу демонстрували свою майстерність не лише солісти, а й учасники ансамблів. Крім того, фортепіано чудово акомпонувало співочим талантам. Поки про хист юних музикантів і вокалістів відомо у вузьких колах рідного навчального закладу. Та саме такі виходи до публіки загартовують молодь і мотивують працювати над собою.
Це дуже корисно, я вважаю, дітям виходити на сцену, це святково, вони виробляють собі таку рису, як витримка на сцені, і Організовують себе, стимулює, це їх стимулює, і вони стараються один перед одним показати себе якнайкраще. І тому показують кращий рівень підготовки.
Моя спеціальність – це електрогітара. Ну, на фортепіано ми навчаємось теж, у нас є загальне фортепіано. Ну, на фортепіано я більше граю джазову музику. А на електрогітарі граю більш рок, і граю теж джаз, і різну класику граю.
Я багато приймаю участі, тому що в нашому коледжі часто відбуваються такі концерти, це дуже добре. Ми вчимося, ну, себе краще почувати на сцені, артистами бути. Багато вже приймала участі і ще хочу далі продовжувати приймати. Дуже дякую організаторам, що організовують такі концерти. І тепер різдвяний концерт, це так вже зима, Різдво, свята.
Деякі зі святкових номерів найпевніше зможе оцінити й ширша міська публіка в рамках програми новорічно-різдвяних масових заходів. Наступне ж, до чого готуються молоді піаністи – концерт до ста сорокаріччя видатного російського композитора Сергія Рахманінова, що відбудеться в березні.
Напередодні різдвяних свят в Німеччині та Австрії проходить хода злих духів – крампусів. Це древня язичницька традиція альпійського регіону, яка має безліч прихильників у Європі.
Dass man im Brauchtum erhält, weil einfach, das ist schon jahrelang so und in meiner Familie alle praktisch haben das vorher schon da und ich habe im Brauchtum weitergeführt.
Це наш обряд, що зберігається роками. У свій час всі чоловіки моєї родини брали в ньому участь, аби передати цю традицію наступним поколінням.
Перевтілені у казкових персонажів горці навідуються у домівки до маленьких дітей. За хороші справи, перелік яких записаний у книзі добродія Ніколауса, нагороджують, а за погані, навпаки, малечу карають та лякають крампусами.
Батько завжди дозволяв двом-трьом крампусам заходити до нашої хати, і ми, діти, добре діставали від них. Цього дня всі дуже боялися, хоча до проходу ряджених хизувалися один перед одним, що це не так. Потім ховалися від крампусів під столом, але завжди було дуже цікаво і весело.
У традиційній ході крампусів від хати до хати зазвичай беруть участь сталі групи ряджених представників альпійських поселень, які проходять ретельний відбір. Але до параду може приєднатись кожен, хто не пошкодував півтори-дві тисячі євро, аби придбати відповідний костюм, і хто має бажання розважатись, маючи на собі зайвих кілограмів двадцять. Ті, хто розуміється на масках, серед натовпу жахливих створінь одразу може впізнати роботи відомих майстрів.
Die kommt nur einmal im Jahr von hier oben herunter, immer am ersten Jänner und geht dann der Perchtenlauf.
Ця маска – реальна коштовність, яка не має ціни для нашої сім'ї. Один раз на рік її надягає мій син під час традиційної ходи, після чого маска знову повертається на своє місце біля вікна.
Die wird einmal im Jahr getragen, im Perchtenlauf, und dann kommt sie wieder da zum Fenster.
Це справжня традиційна маска, і я сподіваюся, що вона завжди належатиме моїй родині.
Das ist eine ganz traditionelle Maske und die hoffe ich, dass sie immer im Familienbesitz bleibt.
Хода антиподів святого Ніколауса – обряд, що певний час був під забороною, але за останні тридцять-сорок років знову набув неабиякої популярності. Паради крампусів відбуваються протягом останніх двох тижнів перед католицьким Різдвом.